Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні у нас таро-розклад, таро-прогноз для тельців на листопад. Отже, дивимося, чого, для, чого тельцям чекати в листопаді. Король жезлів говорить про те, що може бути щось успішне, успішний розвиток якоїсь справи, можливо, щось, що пов'язане з чоловіком. Чоловік може бути вогняного знаку зодіаку, може бути ось такої от русявої зовнішності, і буде якийсь от, можливо, якийсь союз, якась домовленість, щось таке, от, знаєте, якась справа, успішне вирішення справи. Або це ж ви у нас такий король жезлів, якщо дивляться мужчини. Далі. Успіх. Успіх у справі, повна чаша, повна чаша емоцій. Десятка кубків – це найвища карта молодших арканів. Говорить про те, що ця справа буде дуже успішною для вас. А також може бути створення сім'ї, хто у нас самотній, можете зустріти людину для стосунків, або хто в стосунках, то от може прямим текстом говорити про те, що може бути у вас союз, створення сім'ї, можливо, якась, якісь зміни, воз'єднання сім'ї, якщо ви на відстані, може бути узаконення стосунків, може бути пропозиція. Доволі, доволі гарні, хороші карти для вас. І ще одну карту дивимось. А також зверніть увагу на те, що от може бути у вас якийсь вибір, карта вибору паде. І зверніть увагу, наскільки ви, скажімо так, адекватно відноситесь до ситуації, які відбуваються у вас, тому що ця карта може говорити інколи про ілюзії, певні ілюзії, які можуть бути з вашої сторони. Також можуть бути якісь новини, новини прийти до вас через інтернет, через соцмережі або от з відстані, новини з відстані, які вам можуть прийти повідомлення через інтернет. Або тут ви можете зустріти людину, хто самотній, через інтернет. Далі дивимось. Зверніть увагу на ваш дім. Ваш дім, ваша, ваша фортеця. Тобто зверніть увагу на ваш дім, на те, чи є у вас, якщо у вас є дім, то зверніть увагу на нього, на його затишок, на те, що відбувається у вашому домі. Якщо у вас дому немає власного житла, може бути отримання власного житла або переїзд, оренда нового житла. О, дивіться, тут також може бути дві карти, говорять про те, що може бути якась пропозиція, доволі хороша пропозиція для вас, можливо, якийсь союз або в прямому значенні пропозиція вийти заміж, пропозиція руки і серця. І карта Лілії, дуже хороша карта, говорить про те, що буде якесь позитивне вирішення вашого запитання. А якщо ви задумали собі якусь ситуацію, вона вирішиться для вас позитивно. Карта Лілії – це, знаєте, така карта, яка є символом надії і карта того, що те, що відбувається, вирішиться для вас якнайкращим способом. Дорогі тельці, дякую вам за перегляд. Бажаю вам якнайкращого місяця і до нових зустрічей. Пока-пока!